Отже, маю ось таку грушу, маю ожину, вже закинула сюди, все роблю на око. Зараз груші розрізаю навпіл і виймаю серединку. Ожина придасть грушам неймовірний колір і самому сиропу, ну, компоту також. Тож, працюємо. Ось таким ось чином виймаю серединку за допомогою чайної ложки. І ось так складаю в банки. Дивіться, яка краса вийшла. Прямо літо в банці. Тепер усе склали в баночку. Тепер робимо маринад. Склянка цукру, на кінчику ножа лимонної кислоти. Заливаємо кропом і стерилізуємо хвилин 20. Дивлячись, наскільки стиглі у вас груші. Звичайно, треба брати такі міцніші трошки груші, тому треба хвилин 20 стерилізувати. Заляла кип'ятком, всипала сюди стакан, ну, десь 200 грамовий цукру, може не повний навіть стакан лимонної кислоти додала і заляла зверху кип'яченою водою, окропом крутим. Дивіться, які рожеві будуть грушечки. Зараз закипить, ну, нагріється трошки вода в кастрюлі і буду стерилізувати. Тим часом ще підготувала, вирішила ще одну баночку підготували. Дивіться, яка гарна там ожинка. Дуже гарна. Нарвала ще груш. Такі трошечки зеленковаті, але трошки довше буду стерилізувати, цю трошки менше. І ось так будемо взимку смакувати своєю домашньою смакотою. Треба трохи покатати, щоб цукор розчинився. І ось такі красивезні, мега апетитні груші у мене вийшли. Тож, користуйтеся порадами, рецептами. Зараз воно ще настоїться, колір ще більше свій віддасть. І це буде мега смачно, дуже класно, круто. Смакуйте і ви. Всіх благ!